Привіт, я вчитель Андрій, і це моє відео про аудіювання, про те, як навчитися слухати, сприйняти щось на слух, розуміти це і як цьому навчитись, тому що я бачив багато рекомендацій, що треба якомога більше слухати. Ну, слухати то можна, але що, коли і в яких обставинах, про це я сьогодні вам і розповім. Тому що якщо вам кажуть, більше дивіться там в оригіналі, більше там щось читайте англійською, більше дивіться відео там на Ютубі, слухайте подкасти і так далі, то це вже якби фінальний етап. Це коли ви вже знаєте англійську, більш-менш ви можете слухати якісь подкасти, або слухати відео на Ютубі, або дивитися фільми без перекладу. Це вже на тому етапі, коли вже ви вже навчилися англійській і чомусь ви не навчилися аудіюванню. І це дуже дивно, що ви не навчились слухати, не навчились сприймати, коли у вас уже такий рівень, що ви можете дивитись фільми в оригіналі. Тому мої поради – це ті поради про те, як саме ви на самих перших кроках, з самого початку, що вам потрібно, і які навички треба тренувати, і що робити, щоб ви навчились слухати, щоб ви розуміли мову англійську на слух. Поставте лайк, підпишіться. Я ще багато гарних рекомендацій на цьому каналі даю. Передивіться мої старі відео і чекайте нові. Так от, перший пункт. Це дуже просто. Вчіть слова правильно. Вчіть слова. Якщо ви не знаєте слів, ви нічого не зрозумієте. Це дуже просто, наче здається. Але люди не розуміють цього. Ви ніколи не зможете нічого почути і зрозуміти, якщо ви не знаєте слів, або якщо ви їх вчили неправильно. Тобто, якщо ви завчили якесь слово, не знаю, шишка, як коні, а вона читається cone, то ви будете від когось там хтось буде щось говорити і згадає це слово, Він скаже cone. А ви будете чекати, у вас в голові є там, скажімо так, нейрон, на який записано коне, і коне ви не почуєте. І тому ви, навіть вивчивши слово cone, яке ви вивчили як коне, ви будете чекати якогось коне, а коне ніколи не буде. І тому ви не розпізнаєте це слово, тому що записане у вас воно неправильно. І тому перед тим, як ви вже починаєте активно заучувати якесь слово, перевірте його транскрипцію. Якщо ви не впевнені, що ви правильно читаєте це слово, спитайте вашого вчителя. Тому що багато онлайн-ресурсів пропонують там, ну, це озвучити якесь слово. Ну, деякі, не багато, не всі, я не знаю про всі, я всі не бачив. Деякі неправильно роблять озвучку. Це по-перше. По-друге, ви почуєте щось, і воно вам знову ж таки буде здаватися отак, а насправді воно по-іншому. Тому вчіться читати по транскрипції, навчіться, як читаються кожний транскрипційний знак, і вчіть слова правильно. Це найголовніше. І другий пункт, не менш важливий, це треба вчити граматику. Так, ви будете здивовані, а що це таке, а чому це, щоб слухати, маю вчити граматику. А тому що, якщо ви не знаєте, як поєднуються слова у речення, ви ніколи не зрозумієте, що сказано у цьому реченні. Тому що, якщо ви не знаєте, не знаю, present perfect, то I have been there можете перекласти як у мене там є біб якийсь, боб. Тобто been ви перекладете як Боб, і ви перекладете у мене є там Боб чи біб. Тобто ви не знаєте цю структуру граматичну, але ви щось там, якісь слова вчили. І слова ви якісь знаєте. А граматику ви не знаєте, то ви нічого й не зрозумієте. Тому аудіювання дуже-дуже тісно пов'язане з усім іншим, з вашим навчанням англійської. Тому все опрацьовується в комплексі. Якщо ви просто хочете навчитись чути краще, вам треба все вчити. Треба вчити слова, щоб їх впізнавати. Треба вчити граматику, щоб впізнавати структури граматичні у реченні. Тому що ви навіть не зможете поділити це речення на частини, якщо ви не знаєте граматики.
І ще одне дуже важливе таке, скажімо так, важлива штука у аудіюванні — це те, що ви маєте слухати не тільки вухом, а ви маєте слухати своїми знаннями, своєю граматикою. Якщо у вас є структура I didn't, і далі щось ви не почули. I didn't expect her to come. То ви маєте розуміти, що от там, де ви не почули, там має бути дієслово якесь. І якщо ви почули щось схоже на недієслово, то ви маєте розуміти, що його там бути не може, тому що I didn't далі має йти по структурі речення завжди дієслово. Якщо ви чуєте там, ну, скажімо, на цьому місці іменник, то ви точно почули його неправильно. Переслухайте ще раз. По-перше, по-друге, перекладіть це речення. Чи воно має сенс з оцим словом, яке ви почули. Тому що ви можете почути неправильно, але ви можете доконструювати це речення таким чином, щоб воно звучало правильно. Наприклад, I wanna come. Ви to не почули. I want to come має бути. Але люди кажуть I wanna come. I wanna come. I want to come. I want to come. Як завгодно можна промовити це речення, але якщо ви не почули to, а вам треба щось вставити, наприклад, в речення, або виконати якусь вправу, я не знаю, там, то ви маєте розуміти, що після want перед іншим дієсловом має бути to. І якщо ви це знаєте, то навіть не почувши це, ви це запишете правильно, тому що воно там має бути і не може бути такого, щоб його там не було. Тому використовуйте не тільки своє ухо для слухання, для аудіювання, для розуміння, а також свої знання. Якщо ви знаєте, що артикль «е» не може бути перед множиною, наприклад, то ви його там, навіть якщо ви раптом там якось його почули, то ви його туди не ставте. Тому що, мабуть, це «е» було, або якесь там звук мугикання якесь, або це частина слова перед цим, там, не знаю, driver. Ну, не знаю, щось завгодно, але там точно не артикль «е». Тому користуйтесь знаннями і граматикою, коли ви намагаєтесь розібрати текст.
І ну, це не для тренування, а просто для того, щоб якби, коли ви здаєте якийсь тест або щось там вам треба послухати, або виконуєте домашнє завдання, послухайте спочатку раз, навіть якщо ви багато чого не зрозуміли, а потім послухайте ще раз. З другого разу вже буде значно легше, тому що ви вже будете знати, що вам очікувати в цьому тексті далі. Так, далі. Що я хочу сказати, як ви можете пасивно тренувати своє вухо, своє аудіювання, навіть ще не займаючись вивченням англійської мови, або, ну, якщо у вас там є пауза якась, чи ви на початку, але ви хочете якось тренувати своє вухо, то я б вам рекомендував, це, скажімо так, не науково обґрунтована інформація, але це мої власні спостереження. Якщо ви слухаєте багато музики англійською мовою, у вас вухо звикає до цих звуків, до цих, скажімо так, до звуку цієї мови, до ритму мови, і ви краще потім його розумієте. Це допомогло мені, тому що був такий випадок, коли вся група у мене написала на двійки і трійки тест в університеті. Я написав аудитивний тест. Я написав його на 5, єдиний в групі. І, як виявилось, ну, текст був мені, він начебто легкий був, всім він здався дуже важкий чомусь. І я не був найкращим учнем у групі, але єдиним, чим я відрізнявся від всіх інших, це, мабуть, тим, що я слухав багато музики, і дуже багато, більше, ніж всі разом взяті. І майже вся вона була англійською мовою. Тому користуйтесь, це приємно і дуже гарно, ну і корисно разом з тим. Що слухати? Слухайте щось, де чітко чути слова, де чітко вимовляють англійську мову. Ну, я б рекомендував якихось англійців або шведів, деякі американські групи, ну, наприклад, Aerosmith, Roxette, Beatles, Sting, ABBA, Пошукайте ваші улюблені групи просто і слухайте їх, насолоджуйтесь. Не треба розбирати тексти, якщо вам не цікаво. Якщо цікаво, можете розібрати тексти, там, поспівати разом. Це не завадить. Співайте, насолоджуйтесь музикою. Це корисно. Далі. Є такий, якби, такий тренінг або така вправа. Вона дуже корисна для того, щоб ви вчилися і читати, і сприймати на слух. Це якщо у вас є текст якийсь, ну, у підручнику чи будь-де, є сайти такі, де диктор читає тексти, і ви можете бачити цей текст. Це теж непогано, тобто слідкувати за текстом, коли його читають. Цим самим ви пасивно вчитесь слухати і потроху ви запам'ятовуєте, як читаються ці слова. Ще, щоб покращити цю вправу, ви можете робити паузи після кожного речення і повторювати, читати, намагаючись повторити ритм, тобто інтонацію цього речення, і намагаючись відтворити звуки так, як їх відтворює ця людина, яку ви слухаєте. Ну, краще, звичайно, брати з підручника, але є сайти там, де просто люди викладають, вчителі, якісь тексти, які вони начитують вголос. Ви можете знайти, я рекламувати нікого зараз не буду. Це дуже корисно і для вимови теж, коли ви робите оцю другу вправу, яку я вам сказав. Тобто ви слухаєте речення, робите паузу, повторюєте його. Якщо у вас не вийшло його повторити гарно і так само, ну, не збившись до кінця, то ви знову його переслуховуєте і ще раз намагаєтесь відтворити в тому ж темпі, в тому ж ритмі. І це допомагає вам тренувати вимову і слухання, навички аудіювання. Користуйтесь, це дуже класно. Ну і, звичайно, якщо, коли, не якщо, а коли ви вже більш-менш підняли свій рівень, якщо у вас вже є достатня кількість граматичних знань, багато ви знаєте слів, то тоді вже, аж тоді, ну я рекомендую це на рівні, я не знаю, закінченому pre-intermediate, не раніше, тому що, ну, ви будете мучитись, і вам буде важко, ви будете страждати, а це не дає вам, ну, ніякого радості, і ви не хочете продовжувати, скажімо, це робити. Вам треба, щоб це було приємно. Дивитися відео або слухати подкасти англійською мовою. Так, це дуже корисно, але це має бути не мукою, А вам має це подобатись і вам має це бути неважко. Тобто ви шукаєте якогось блогера по темі, яка вам подобається, не ті, що вам я порекомендував, або хтось там порекомендував, що комусь там подобається. Ви шукаєте того, хто вам подобається. Вам подобається, наприклад, я не знаю, про в'язання. Слухайте блогерів про в'язання і насолоджуйтесь вашою темою, яку вам хочеться чути. Примушувати себе робити це не треба. Дивіться ваші улюблені серіали. Наприклад, якщо ви вже його 20 разів дивились українською мовою, передивіться його англійською мовою. Вам це буде легко, тому що ви там всіх знаєте, друзі, наприклад. Знаєте всі геги, всіх персонажів ви знаєте, і вам буде дуже приємно дивитися це саме англійською мовою і чути, як реально вони говорять, і що вони говорять, і що вони жартують. Тому оце, що всі рекомендують, всі дивіться серіали і слухайте подкасти, це вже останній ваш, скажімо так, це вже коли ви майже вже перемогли, ви вже майже все можете, вже вивчили англійську досить ну, на непоганому рівні, тобто вже ви можете за допомогою неї щось робити для себе, для задоволення для свого і вживати її якось. Тому ось всі ці рекомендації, якщо ви будете виконувати, ви будете значно краще сприймати англійську мову на слух, і вам буде краще, і ви мені потім подякуєте і порекомендуєте мене комусь іще. На цьому все. На все добре. Вчіть англійську правильно. Це був вчитель Андрій. До побачення.